Безперебійний інтернет. Івано-Франківська область отримала тридцять старлінків від Міністерства цифрової політики України. Пристрої віддадуть у пункти незламності різним громадам Прикарпаття. За словами посадовців, ще одна партія старлінків надійде у лютому.
Партія поставки для наших територіальних громад, для того, щоб вони були роздані в пунктах незламності. Якщо буде повний блекаут, не буде світла, і, відповідно, старлінги повинні працювати. Ми практично наші пункти незламності обладнали всім необхідним: і генератори, і старлінги, і все для того, щоб люди мали можливість приходити, там зайняти свій час, відпочити, випити чаю, кави, скористатися інтернетом.
Дані комплекти ми отримали завдяки співпраці з Мінцифрою, а сама Мінцифра отримала від наших міжнародних партнерів, донорів, це Варшавський інститут телекомунікацій. Starlink, він для пункту незламності розглядається як резервне джерело інтернету, бо в основному зараз пункти незламності працюють над основне, основне джерело постачання інтернету – це буде оптоволоконні мережі, які в свою чергу не сильно залежать від світла.